Справ Грузії звинуватило Україну та чому українці 2 місяці не отримують національний кешбек. З вами був Олександр Син. Побачимось незабаром.
Рухаємося далі, доєднуємо до нашої дискусії нашого наступного спікера тепер вже студії Сергій Нагорняк, народний депутат, «Слуга народу», комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, доброго ранку вам сьогодні. Як ваш настрій?
Доброго ранку. Прекрасний.
Прекрасно, добре. Будемо обговорювати, звісно, з вами всі енергетичні питання, але перед цим опитування від Новини.LIVE, яке звучить таким чином сьогодні. Чи підтримуєте ви різке збільшення урядових соціальних програм? Питаємо ми у вас, наші глядачі, сьогодні. Декілька варіантів відповіді зараз можете бачити так само на своїх екранах. Перший варіант – так, людям потрібна допомога. Другий варіант – лише малозабезпеченим. Третій варіант – ні, Україна не має на це грошей. Ну і четвертий варіант – допомогу лише на Збройні Сили України треба перенаправляти. Пане Сергій, чи ви збираєтесь отримувати цю 1000 гривень урядову, чи отримували минулого року, і чи потрібно зараз це для українського суспільства, і чи не потрібно було б краще розділити для тих верств населення, які дійсно цього потребують?
Не отримував минулого року, не планую цього року отримувати. Я вважаю, що все ж таки має бути цільова підтримка безпосередньо тих категорій населення, які дійсно цього потребують.
Угу.
Немає сьогодні потреби допомагати киянам, ті, які їдуть на дорогих автівках і можуть собі дозволити допомогти іншим людям. Ну, все ж таки має допомога бути цільовою, в першу чергу для Збройних сил України, і в другу чергу я вважаю, що ми маємо підтримувати ті верстви населення, які не мають сьогодні можливості і не мають фінансової спроможності забезпечувати свою життєдіяльність і свою родину.
Пане Сергій, підемо зараз на оперативну інформацію по тому, що зараз відбувається з нашою українською енергетикою. Напередодні Російська Федерація завдала удару по енергетиці, знеструмивши одразу 8 українських шахт. Внаслідок цього під землею застрягло 2595 гірників. Про це повідомили в Міністерстві енергетики та ДТЕК, не розкриваючи підприємства, що постраждали. Відомо лише, що вони розташовані у Дніпропетровській області. У компанії також додали, що станом на 5-ту годину вечора минулого дня, вчорашнього дня, 6 листопада, підйом гірників на поверхню все ще тривав. Після підняття всіх шахтарів оглядали медики. Ну і українців попереду очікує важка зима, так вважає екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков. За його словами, Російська Федерація своїми терористичними атаками по енергетичній системі хоче добитися тотального блекауту, ну і розкол енергетичної системи нашої держави. Давайте почуємо більше.
По-перше, росіяни хочуть добитися тотального блекауту, розбалансувати систему до стану, коли не зможуть працювати в тому числі і атомні станції. По-друге, до цього вони масово били по лівому березі, тобто знищують майже всю генерацію там. Зараз вони хочуть бити по заходу України. До чого це може привести? Буде важко транспортувати електроенергію з регіону в регіон. Енергосистема може перейти на такий острівний, локальний режим, тобто розділитися на кілька частин. Вони хочуть, щоб енергосистема була не єдиною. І вже зрозуміло, що буде важко балансувати, доведеться робити більш масштабні та більш часті відключення. Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики України.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з шахт. Оперативна інформація, можливо, у вас є більше інформації, якою ви можете зараз поділитися з усіма українцями.
Насправді росіяни б'ють по Дніпропетровщині останнім часом, саме якраз по шахтарському напрямку, вугільний басейн Дніпропетровщини, Павлоградщина, і там значна кількість шахт залишилась у нас сьогодні, які працюють, і росіяни розуміють, що у нас вугілля вистачає насправді, да? І там попри їхні атаки, але вони роблять незручності, вони підбурюють суспільство щось, і в цьому регіоні теж життя буде нестерпним. Ми розуміємо, що від Покровська до Павлограда там незначний кілометраж, біля 60 кілометрів, по суті, по полі росіяни б'ють і для того, аби зробити незручності.
Угу.
Там локалізували вже ті всі речі, які були завдані Російській Федерації, гірників підняли, слава Богу, всі живі, здорові. Але такі удари, на жаль, ми бачимо, що сьогодні це практика від росіян. Вони стратегічно нічого вони не досягнули, жодних цілей, окрім незручностей, тих, які створили для наших шахтарів.
А з приводу незручності, з приводу цих 8 шахт, чи правильно я розумію, що їх пошкодження такі, що їх можна швидко відновити і далі працювати, чи ні?
Ну, по-різному. По-різному, насправді, вся електроенергетична інфраструктура, яка забезпечує роботу життєдіяльність самої шахти і шахтарів, вона, звісно ж, знаходиться на поверхні.
Угу.
І влучити в неї багато розуму не потрібно. Але відновити не так багато часу енергетикам вдається заживлювати.
Угу.
Звісно, що кожен обстріл, він дає наслідки свої. Да? І щоразу, щоразу все складніше і складніше. Але, на щастя, люди не постраждали. Це найголовніше. Метал і всі ті конструкції, які зазнали уражень, вони всі відновлюються протягом певного періоду часу.
Угу.
Я вважаю, що це не глобальна проблема, ми її точно переживемо.
Угу. Ви, зокрема, маєте доступ, я розумію, для повноти всієї інформації. Ви член тимчасової так само комісії Верховної Ради України. Часто густо їздите по всім регіонам України, дивитесь на те, як взагалі захищені наші енергетичні об'єкти. Коли ви, наприклад, чуєте в ефірах або читаєте заголовки українські, що Україна попереду чекає надскладна, надважка зима, найважча, яка була. Що у вас, які у вас почуття викликає ця думка і чи правда це?
Вона буде непростою, ця зима буде дійсно непростою, і це очевидно, тому що кількість ворожих атак збільшується і кількість повітряних цілей в порівнянні з 22-м роком і 25-м роком, ну, фактично в 5 разів більше.
Угу.
Фактично летить 500 дронів, там 30-40 ракет одночасно летить і в короткий проміжок часу. Відбити фізично нашої протиповітряної оборони таку кількість повітряних цілей надскладно. Коли росіяни обирають якийсь певний регіон або частину України, зосереджують ті удари, фокус роблять на якийсь окремий регіон, тим складніше це відбити.
Угу.
Я вважаю, що не буде ніякої катастрофи в енергетиці. Попри бажання Російської Федерації занурити Україну в блекаут, я сподіваюся, що блекаутів ніяких не буде, тому що блекаути – це складна ситуація.
Угу.
Росіяни будуть бити, знову ж таки, по генерації, по оператору системи передачі, по різним об'єктам, які доцільні до енергетичної інфраструктури, але попри всі ці атаки, все рівно в 25-му році ми сильніші, ніж ми були в 22-му році. Так, в нас сьогодні і більша кількість систем протиповітряної оборони. Ми навчилися відбивати і шахедні атаки, і ракетні атаки.
Угу.
Ми все ж таки збудували значну частину захисних споруд, які сьогодні унеможливлюють того сценарію, про який і Іван Плачков говорив, про те, щоб там розділити Україну або не дати можливість передачі електричної енергії з атомної електростанції до того чи іншого регіону.
Угу.
Насправді ключові вузли оператора системи передачі «Укренерго» захищені на сьогоднішній день. Не всі, на жаль, завершено будівництво захисних споруд, не по всім підстанціям, але найголовніші підстанції, які відповідають за передачу електричної енергії від атомних електростанцій до центральних регіонів України, до західних, до південних і до східних, в тому числі, вони захищені.
Угу.
Вони захищені і від дронових атак, і від ракетних атак в тому числі. Звісно, коли Росія зосереджує на якийсь конкретний об'єкт величезну кількість шахедів, захищені безпосередньо трансформатори великої потужності, але вся інша територія підстанції фізично не можна заховати під залізобетон або якимсь чином під землю. Тому ми маємо бути свідомими, що навіть після кожної російської атаки ми маємо бути готовими до якихось відключень, чи вони будуть тривалими, чи вони будуть короткостроковими. Маємо набратися терпіння, видихнути і дочекатися, допоки енергетики зроблять свою роботу, відновлять електропостачання.
Угу.
Але не буде якогось апокаліпсису, про який говорять ряд експертів і на який очікує Російська Федерація.
Пане Сергію, я пам'ятаю, що минулого року навесні, мені здається, ви до нас включалися, ви тоді були у відрядженні на Одещині. І ви нам тоді розповідали, наскільки захищені енергетичні споруди, Про третій рівень захисту взагалі ніхто нічого не говорив, там головне, щоб хоча б перший рівень захисту працював. Ви дуже багато їздите по країні, роздивляючись і інспектуючи все те, що зараз відбувається. Що, наприклад, в останні, чи, можливо, не останні, а там передостанні ваші відрядження вас здивувало? Я розумію, що є інформація, яку ви поділитися не можете. Ну, наприклад, не називайте місця, так, а кажіть про те, що вас на місцях здивувало. Отак.
Я вам скажу, що достатньо добре підготувалися і
Угу.
Укргідроенерго по своїм електростанціям. І ворожі атаки шахедні, вони, ну, достатньо добре витримують удар. Так, російські ракети, такі як там «Калібр» або «Кінжали», складніше відбивати, або захист, ну, він не розрахований, скажімо, на таку кількість ракет. Але тим не менше, попри навіть деякі складнощі, система Укргідроенерго, система захисту Укргідроенерго на достатньо високому рівні і показала свою ефективність.
Угу.
І російські ракети, і російські дрони, так як вони досягали там цілей у 22-му році, в 25-му році вже не та ефективність їхніх атак. І, на щастя, це якраз робота наших гідроенергетиків. Вони балансують нашу енергосистему, ранкові і вечірні піки, і за це їм щира дяка, що вони добре готуються. Зараз вони ліквідують наслідки останніх атак, але їм непросто, ну, тому що вони багато чого зробили, багато вражень, але якщо б вони не зробили домашнє завдання за цей рік, то було б в рази складніше. Тому вони молодці.
Давайте ще додамо трошки інформацію до нашої розмови. Отже, фахівці проаналізували російські удари по енергетичних об'єктах газовидобутку, газотранспорту та вугільної інфраструктури у серпні-жовтні 2025 року. Експерти дійшли висновку, ворог прагне розділити нашу українську енергетичну систему на дві частини, умовно, правобережжя, ну і захід з діючими потужностями, і лівобережжя, перетворене на зруйновані підстанції та електростанції. Це мало б призвести до хаотичного дефіциту в одному регіоні, ну і надлишки в іншому, наприклад, регіоні. Росіяни прагнуть знеструмити Україну, позбавити тепла та створити гуманітарну кризу. Тож удари триватимуть і далі, ціллю залишаються підстанції ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, ну а можливо і трансформатори біля АЕС. Як ви ставитесь до всієї тієї інформації, яку ми просто зараз зачитали, якщо говорити про звідки це є така медіаплатформа українська Techti.org.ua.
Справді, росіяни схожі на те, що мають кілька тактик. Перше, це вони обирають певні якісь регіони як енергетичну жертву і випалюють все, що там можна випалити, ну, фізично, от туди направляють щодня і щоночі величезну кількість ракет і шахедів. Друга тактика їхня дійсно, що вони намагаються лівобережжя України там знищити ті теплоелектростанції, які є, гідроелектростанції. Але, на щастя, система побудована таким чином, що і самі і гідроелектростанцію, і теплоелектростанцію навіть ракетами чи шахедами знищити неможливо. Можна пошкодити, можна завдати якихось збитків, так само, як і підстанції Укренерго можна пошкодити, але це все відновлюється. Звісно, на це потрібен ресурс, потрібен час. Фізично, як би вони не хотіли, не вдасться їм розділити Україну ні в електричній енергетиці, ні українців між собою розділити їм не вдасться.
Угу.
Тому
А я перепрошую, в нас закільцована ця система чи ні?
так.
Якщо вона закільцована, то, наскільки я правильно розумію, якщо одно буде пошкоджено, в подальшому наступне не працює. Чи я неправильно розумію?
Ну, не зовсім так. Не зовсім так. Ми працюємо в національній енергомережі, яка під'єднана сьогодні до Європейського Союзу, в тому числі, завдячуючи роботі Укренерго, які від'єднались у 2022 році від Російської Федерації, від Білорусі і приєднались до європейської, по суті, українська енергосистема вже в Євросоюзі.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ми маємо можливість експортувати і імпортувати електричну енергію.
Так.
Що стосується цієї там ідеї росіян розділити лівобережжя і правобережжя, їм не вдасться, можуть бути якісь часткові дисбаланси, дійсно, що там споживання залишається таким, як воно є, а генерації стає менше, і нам буде складніше передавати електричну енергію з правобережжя України на лівобережжя в тому обсязі, який потрібен для 100% споживання.
Угу. Угу.
Будуть, можливо, якісь обмеження в часі, там якісь графіки погодинних відключень, але вони так само, скоріш за все, будуть і в місті Києві, у Львові, і в інших регіонах країни.
Угу.
Тому катастрофи, я сподіваюся, ніякої не станеться. Енергетики розуміють, що робити, який є чіткий алгоритм дій для того, аби пройти більш-менш нормально цю зиму.
Ну, чіткий алгоритм дій, наскільки я правильно розумію, якщо нам не вистачає електричної енергії, ми її закуповуємо в наших країн-партнерів. Якщо говорити про декілька країн-партнерів, які в нас просто зараз є, що це за країни, які у нас з ними відносини, і чи налагоджений дійсно цей механізм як годинник? Тому що так само пам'ятаємо, є ж певні квоти, тобто ми не можемо закуповувати ту кількість електричної енергії, скільки нам потрібно, якщо ми не проходимо це квотування.
У нас на сьогоднішній день квота до 2 МВт. Ми можемо до 2 гігават можемо імпортувати електричну енергію за кордону.
Угу.
Це можуть бути абсолютно різні країни, і цим фізично займаються українські трейдери, приватні компанії.
Угу.
Вони розуміють, що на ринку сьогодні є дефіцит, ціна на електричну енергію в Україні там дорожча, ніж в Європейському Союзі. Вони купують цю електричну енергію і постачають на український ринок. Окрім цього, можуть приватні компанії або виробники якоїсь продукції так само безпосередньо напряму купувати електричну енергію в Європейському Союзі і забезпечувати роботу свого підприємства.
Угу.
І так само Укренерго, як державна компанія, вона може просити аварійну допомогу в країн Європейського Союзу, і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Румунія, і Молдова та ж сама, і може таким чином імпортувати і перекривати якісь аварійні свої потреби.
Якщо говорити про Словаччину, ми ж пам'ятаємо, що у нас не завжди добрі відносини зі Словаччиною. І якщо говорити тут, зокрема по нашій роботі з імпорту електричної енергії, нам палиці в колеса не вставляють?
Це приватний ринок, по суті, приватні компанії, так само як в Європейському Союзі, так само і в Україні працюють. Політичні рішення якісь можуть бути європейських лідерів, що от ми все, ми більше Україні не продаємо.
Угу.
Насправді не продають державні якісь компанії, є і державні компанії, і приватні компанії, і трейдера – це приватні компанії.
Угу.
Вони обирають, хто у них купує товар, по суті, вони тому продають товар. Вони контрактуються.
Тобто це вільний ринок.
Тому це вільний ринок, це заявки, якісь політичні заяви для того, аби стимулювати, що ви ж там нам не прикриваєте російський газ.
І... Угу.
Ну, у нас закінчився контракт на транзит російського газу. Ми його не продовжуємо, і все, крапка. Ми його не перекривали, контракт виконали, все, і він завершився.
Абсолютно, так.
І на сьогоднішній день ми не можемо укладати жодних угод з Російською Федерацією до тих пір, поки не завершиться війна, і вже якийсь період після цього в тому числі.
Пане Сергію, ну, дійсно, платіжки всіх українців бентежать. І давайте і про електричну енергію так само поговоримо. Тарифи на електричну енергію можуть зрости через потреби у відновленні інфраструктури. Фахівці Національного банку припускають, що підвищення може відбутися вже наступного року. Причина – обстріли енергетики та дефіцит електричної енергії на рівні до 6% у четвертому кварталі 25-го та першому кварталі 26-го року. Щоб стабілізувати постачання, ну і пройти опалювальний сезон, тарифи на послуги ЖКХ поступово приведуть до ринково обґрунтованого рівня. Ну і давайте почуємо подробиці жовтневого інфляційного звіту Центробанку.
Водночас іншим технічним припущенням прогнозу є часткове підвищення цін на електроенергію для населення у 2026 році з огляду на високі потреби у відновленні енергетичної інфраструктури. У 2026 році оцінку дефіциту електроенергії підвищено до 3% у середньому за рік. Це матиме негативний вплив на економічну активність.
Пане Сергію, я справедливості заради не розумію дійсно, як можуть зберігатися такі самі тарифи, якщо в нас постійно обстріли нашої енергетичної системи, ну і ми розуміємо, ну воно ж не береться звідкись. Тобто обґрунтованість підняття тарифів просто зараз, враховуючи те, що творить Російська Федерація, можна знайти чи ні?
Дивіться, якщо бути відвертим і щоб уряд був найголовніше відвертим з українцями, наш український уряд, треба пояснити людям, що тариф 4 гривні 32 копійки і нічний 2 гривні 16 копійок – це фіксований тариф, який забезпечує держава за рахунок двох державних енергокомпаній – «Енергоатома» і «Укргідроенерго».
Угу. Так.
«Енергоатом» несе трохи більше 100 мільярдів гривень субсидій, субсидіює населення. «Укргідроенерго» трохи більше 25 мільярдів гривень. Я не знаю, за рахунок чого зараз буде «Укргідро» перекривати цей тариф.
Державного бюджету.
Ні, вони в державному бюджеті не передбачено субсидіювання цих компаній, вони за рахунок власних коштів субсидіюють.
Угу. Угу. Угу.
Але враховуючи, що наш найщедріший уряд сьогодні роздає так, з широкою душею роздає сьогодні всім українцям без виключення допомогу за допомогою, я більш ніж впевнений, що уряд політично не піде на підняття ціни і збереже ціну ще певний період часу на електричну енергію для населення. На ціну на газ, на теплопостачання, ціну на водопідігрів ми захистили законом.
Угу.
У 2022 році ми ввели мораторій на підняття цін до кінця військового стану і 6 місяців по завершенню військового стану.
Так.
Ціна на електричну енергію, ціна на холодне водопостачання, на водовідведення, вона законом не захищена. І ціну на електричну енергію безпосередньо встановлює уряд своєю постановою. Я думаю, що, скоріш за все, уряд не піде, так як я його б назвав би, уряд щедрості. У них широка душа, вони сьогодні роздають всім. Мені, відверто кажучи, сьогодні сам пан міністр фінансів снився, <laughs> да, снився пан Сергій Марченко, що він десь щось щедро роздає, знаючи його, що він дуже, дуже все ж таки відповідально ставиться, наш міністр фінансів.
А як вам взагалі тоді програма уряду? Снився?
Я не знаю, як вдалося пані прем'єрці його так розщедрить, що сьогодні вони роздають всім.
Угу. Угу.
Ну, можливо, я чогось не знаю, можливо, ми чогось не знаємо, і десь там є велика валіза в нас золотовалютних запасів, з яких ми можемо роздавати всім наліво і направо допомогу. Допомога за допомогою.
Пан Сергій, а ви голосували за цей уряд?
Я голосував за цей уряд, і от я якраз сьогодні йду на годину запитань до уряду, запитаю, де гроші, де ж ті гроші, може, давайте ми їх вкладемо в дороги на Черкащині, тому що Черкащина – це туристичний край, це край Тараса Шевченка, давайте тоді туди інвестувати, тому що я перед своїми виборцями, я їм пояснюю, грошей нема, дороги ми робити не можемо, на жаль, на Черкащині, на Звенигородщині, на Жашківщині, а тут ми роздаємо всім.
Що будете питати? Угу. Угу.
Зимова підтримка, літня підтримка, тисячі кілометрів залізницею, яка збиткова сьогодні.
Угу.
Відверто кажучи, мені здається, що загралися наші колеги трохи в популізм. І, ну, зрозуміло, що хочеться сподобатися українцям щедрою душею, але все ж таки, ну, ми у війні, ми сьогодні, відверто кажучи, ну, в дуже складній ситуації.
Угу. Абсолютно. П'ятниця, година запитань до уряду. Хто сьогодні виступає? Не подивилася, до речі, порядок денний.
Ви знаєте, я теж не подивився, але в нас є така можливість задавати запитання будь-кому, да, з зали, будь-кому, хто сьогодні не виступав.
Зали, так.
Ми можемо задавати запитання і прем'єр-міністру, і міністру фінансів, міністру енергетики, запитати, що ж там, що в нас в енергетиці, все добре, чи ми...
Угу. Угу. Якщо пішли вже на питання трошки роботи Верховної Ради України, а ми пам'ятаємо, що і бюджет буде, сподіваємось, ухвалений вчасно, до другого читання він вже готовий. Ваші поправки чого стосувалися, чи взагалі вони існували? І чи встигли ви ознайомитися з тим стосом паперів до другого читання? Чи будете голосувати?
Дивіться, відверто скажу, я поправки не подавав по тій причині, що для того, аби зазвичай, як подають депутати поправки, подають поправку, що ось прошу в бюджеті врахувати ще такі видатки на дороги, на школи, на садочки.
Угу. Угу.
Кожен опікується там своїм округом, по якому він обирався.
Угу.
Для того, аби просити в бюджеті кошти на якісь оці всі потреби, треба запропонувати, де ці гроші взяти.
Так.
Для того, аби запропонувати, де ці гроші взяти, ну, треба мати все ж таки підґрунтя, з чого їх сьогодні взяти. Сьогодні бюджет, ну, у нас дефіцитний, притом значно дефіцитний. І